Добрий вечір, Миколаїв, миколаївці. Я маю надію, що ви всі цілі, всі здорові. Дивимося з вами на безпеку на 23 вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Я коли не могла викласти відео, була в дорозі, я зробила дописи, подивилась всі міста, ті, що я зазвичай дивлюсь. Я маю надію, що допис ви прочитали. Миколаїв. Щось у вас не дуже все так радужно. Люди в сльозах будуть, падають прильот. Миколаївська область, покажіть, будь ласка. 23 вересня. Чого остерігатись Миколаївській області? Чого остерігатись людям? Тоді розклад. Угу. Показав, щоб ви готувались, вас атакували так, як нас, Дніпро. І коли я дивилась, уже їхала, дивилась, то вам знов було пізніше. Оце пізніше настає. У вас в області можуть бути фізичні ушкодження людям. Не показує від чого. Зараз візьму іншу колоду, може подивимося. Падають прильоти. Так, місто Миколаїв, 23 вересня. Загроза мирним людям. Чи є загроза ракетного або шахедного удару? Здалеку вам треба остерігатись сльози, шахеди, прильот. Летіти будуть на підприємство, будуть збивати. Чомусь вам падають шахеди. Шахедна атака. Людям фізичні ушкодження. Будьте дуже пильні. На 23 вересня це може бути вночі. Бережіть себе і своїх близьких. Не лайтесь, будьте єдні. Подивимося завтра, що нас чекає далі.